Друзі, всім привіт! Взяв на огляд камеру від компанії Dahua, а саме модель 2849. Це і 8-мегапіксельна камера цифрового типу. Короткі характеристики: вона є з нічною підсвіткою, як ледівською, так і інфрачервоною, так званою двойною підсвіткою, що дорівнює 50 і 60 відповідно метрів. Також вона може працювати в двох режимах, як інфрачервоному режимі вночі, так і кольоровому режимі вночі. Тобто, якщо коротко про цю підсвітку, скажу так, що от ми бачимо така велика камера. Тут у нас безпосередньо знаходиться підсвітка. Так, і вона може по замовчуванню працювати, якщо відбувається якийсь рух людини або автомобіля, вона включає автоматично свою ледівську підсвітку, тобто видиме світло, так? Бо, як ми знаємо, інфрачервоне — це не є видиме світло, поки ми на неї не подивимося. І має також режим, можна налаштувати так, що якщо ви хочете там освічувати свій, наприклад, приватний будинок, можна налаштувати так, що приходить при появі темряви, вона завжди світиться в кольоровому режимі, тобто завжди видає якесь світло, вам підсвічує ваше подвір'я, відповідно, і завжди зображення кольорове. Також наявність мікрофону в даній камері, слота під microSD карточку, що дозволяє дану камера може бути підключена безпосередньо одна, незалежно від відеореєстратора. Може бути відповідно підключена як до реєстратора, так і сама. Також наявний мікрофон, я вже говорив, 8 тисячних люкса світлочутливість даної матриці. Ну і саме головне, це є 3,6 кут огляду, це є 87 градусів, якщо бути більш детальним. Вона має досить непогано показувати 8 мегапікселів. Давайте ми подивимося. Переходимо на наші таблички в 10, 15, 20, 25 метрів і дивимося, як вона показує. Так, дане відео безпосередньо відбувається вже з даної камери. Якщо ви дивитесь це відео, переведіть, будь ласка, свій YouTube канал в хоча б розширення в 1080p, щоб детально розгледіти наші таблички в 10, 15, 20, 25 метрів і зробити для себе якесь порівняння з іншими камерами. Також, що я ще не сказав, що камера має аналітику, тобто вам суттєво зменшить ваш час в перегляді. Вона має такі пошукові фільтри, як пошук за людиною і пошук за автомобілем. Вам не треба буде тепер шукати довго, щоб щось знайти. Ви вибираєте безпосередньо в програмі пошук по людині, і воно вам відфільтровує тільки події, де була людина чи автомобіль. А так, дивимося на деталізацію. Давайте ми подивимося, що в нас робиться на метрів 10. Ну, само собою, табличку видно класно. Давайте я ще стану, ми подивимося по обличчю, що робиться. От таке зображення буде в день по ідентифікації. Класно, 4К камера, ну, непогано. Йдемо далі, йдемо на метрів 15.
15 метрів також досить непогано, також видно добре. Ну, в принципі, і 4 мегапікселя також непогано бачили. 20 метрів вже пливе, як ми бачимо. Ну, але ще щось та й видно. Номер з нашого «Жигуля» вкрали, підозрюю, щоб було видно номер. 25 метрів вже є питання, 30 метрів вже є також питання. Як ми бачимо, от людина йде на 25 метрів. Ну, якщо ви цю людину знаєте, чи ви її можете і впізнати. Так, таке зображення на 15 метрах. Давайте я ще стану на метрів 20. Ну, от таке зображення буде на 20 метрів. Ну, в принципі, непогано. Якщо ідентифікувати мене, то, в принципі, можна. Але номера і чіткість вже пливе. 25 метрів, повторюсь, вже практично не видно і 30 не видно. Для того, щоб ви могли порівняти, чи потрібна вам 8-мегапіксельна камера, чи варто переплачувати нам 50, 60, 70 доларів, чи все-таки зупинитись на 4-мегапіксельній камері. Перейдіть, будь ласка, відкрийте два відео на моєму каналі, зробіть стоп-кадр і подивіться, здеталізуйте. Хочете, я це також вам це можу зробити, здеталізувати і показати, яка є все-таки різниця. Таким шляхом ви можете порівняти декілька камер між собою. І для правильного рішення, для правильного вибору і підбору камери на ваш об'єкт звертайтесь, будь ласка, за телефонами, поданими в шапці профіля. Ми безкоштовно надамо вам будь-яку інформацію чи консультацію по відеоспостереженню, чи по будь-якій безпеці вашого дому чи об'єкта. А так, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписатись на канал і поставити лайк. Дякую.